Вітаю вас у місті Вінниця і запрошую посмакувати реберця в найпопулярнішому туристичному ресторані міста Вінниця під назвою «Вінницька реберня». Отож, що тут класно? Одразу вам є брошурка про історію Вінниці. Є лаунж-зона з басейном, є прогулка на гондолі, про умови все далі. І дивіться, який прекрасний захід сонця, дуже мальовниче місце розташування цього ресторанчику. Але туди тільки пішком можна пройтись. Оскільки ви турист і вам було цікаво все дізнатись про Вінницю, ось центральний міст, від якого ми відштовхуємося. Прямо у нас центр міста, де багато цікавинок, і в мене про це теж буде сюжет. Шукай, будь ласка, в моїх відео. Ліворуч знаходиться Рошен, тобто наша набережна з фонтанами, але без музичного супроводу. Самі знаєте чому, недоречно наразі. На Рошенці є і дитячі майданчики, є супермаркети, є кав'ярні, туалети також є, багато лавочок. І ось можна прокататись на катамаранчиках, на сапбордах. До речі, і рибаків тут досить багато. Може, хтось такі послуги надає, <laughs> теж вудочки в оренду. Не цікавилась таким. Отож, переходимо міст, йдемо прямо. Тут теж є багато цікавинок. Безпосередньо на самому березі є ще в нас два туристичних теплоходи, які на вихідні завжди є, в будні по домовленості, якщо є необхідна кількість людей. Напроти нього є центральний автовокзал, що дуже зручно, бачите, всі локації під носом. І навіть напроти цього вокзалу у нас в карманчику є туристичний автобус з відкритим дахом. Він лише по вихідних, і то попередньо потрібно дізнаватись, чи він курсує, о котрій годині і так далі. Отож, йдемо набережно прямо. По дорозі наша дуже красива греко-католицька церква. І ось наш ресторан в мальовничому куточку Південного Буга. А захід сонця тут взагалі казковий. Приходьте обов'язково. Отож, при вході нас чекає меню з цінами. Ви собі вже визначите, чи вам по карману, чи ні. Заодно вас зустрічають і розповідають, чи є місця, про всі умови і так далі. При вході, дивіться, є дитяча кімната. Мене це підкупило, бо це для мене важливо, я ж мама. Тобто тут є зони відпочинку як сімейні тихі, а є більш для шумних компаній з іншої сторони. Ресторан працює з 11 до 22, тут навіть є доставочка. Отож, при вході в нас зустрічають різними інтер'єрними прикольчиками, реквізитами, кепки, окуляри. І є мангал, вертер, де ви одразу бачите, як все готується, що все належним чином. Ох, яка смакота, ви не уявляєте, як це класно. <laughs> Смачно, звісно, димок присутній, але то таке.
Весь час Вінницька реберня тримає свою марку, і вже, мабуть, років 10 він дуже популярний, цей ресторан. От подивіться, скільки багато кованих виробів цікавих, креативних. І ось ми на літній терасі. Тут завжди людно, особливо на вихідні. Але одразу є така цікавинка, як лаунж-зона. Можна там просто посидіти, похарчуватись, додатково 100 гривень. А щоб користуватись басейном, то знімаючи бунгало 600 гривень, тут може четверо-п'ятеро людей, тобто можна користуватись і басейном. Прям з видом на річку, на дві сторони моста, сонечко заходить, дуже красиво. І ось третя зона на відкритому повітрі. Є ще бесідки з видом на річку, на протилежний берег річки. Ось гондола. Гондола 1000 гривень за 5 людей. Але це тільки на рецепції домовлятись тут. Човни є, можна покататись. Сапборди тут плавають, але це інші локації. Поруч дуже багато місць здачі сапборду. І ось наш барчик. Багато позицій пива, темно, світло, білого, українського і імпортного. Єдиний мінус цього закладу, що коли ти на вихідні, людно, на жаль, <laughs> швидко дочекатися офіціанта складно. Тому одразу ви прийшли, дзвоніть, шукайте свого офіціанта, зробити замовлення, бо якщо це вихідний день, то будете довго чекати. І ось є бесідочки. За бесідочки не скажу, які умови, але можна подзвонити і домовитись. Отож, дуже мені сподобалось, коли я очікувала своє замовлення, я прочитала ще раз про Вінницю з брошурки, про всі цікавинки, про історію виникнення і Вінниці, і її назви, і чому річка так називається, історичні факти різні, важливі. Ну, це класно. Це ніби як на кшталт, як у Львові є багато подібних речей. Тобто маркетинг працює. Тож можете поставити зараз на паузу, збільшити і прочитати про історію Вінниці, різні цікавинки. Можливо, ви цим зацікавитесь і захочете відвідати саме ці місця. Отож, щоб замовити ребра, в них є мінімальне замовлення 300 грам по 70 гривень, тобто 210 гривень за 300 грам, дуже комфортна ціна. Але майте на увазі, що прийдеться довго чекати, то якраз ви раз за два встигнете прочитати цю брошурку, <laughs> але нічого. Я замовила мінімально ребра і пиво, і насолоджуюсь вечором, заходом сонця.
Бо я дуже це люблю. Вертаємося до реберців. Посмажені смачно, соус був теж прекрасний, в гранатному соусі я обрала. Але єдиний мінус – ці ребра дуже тонкі, дієтичні якісь. <laughs> Як для мене це не страшно, але я знаю, які ребра мають бути, м'ясисті, жирненькі і так далі. Але загальні враження від цього закладу приємні. Каналізації тут не пахне, бо я боялася, що будуть з цим якісь нюанси. На жаль, куди воно впадає, не скажу. Про це я не дізнавалась, але тут однозначно мальовничо, цікаво, туристично. Дякую за увагу, що були з MyRelax Time. Підтримайте, будь ласка, мій канал. Подорожуйте Україною!